По утриманню кролів є три основних фактори. Перше – це санітарні умови, друге – вакцинація, третє – кормьошка. Все. Три самих основних фактори. Вакцинація обов'язково, хто б що не казав, але правильно треба вакцинувати, а не чим попало і не як там сусіди розказали і таке інше. Це перший момент. Другий момент – кормить тільки сухим, сіно круглий рік, зернова суміш і вода. Ніяких буряків, ніяких овочів, ніякої прив'яленої трави. Взагалі цього нічого. Кролі просто ростуть тільки від сухого. Коли вони сухого наїлися і води напилися. Тоді це ефективно. У мене в середньому кролиця приводить десять-дванадцять кроленят. Взагалі їхня норма дев'ять-чотирнадцять. Вони гарні мамки – раз. Приводять багато – два. Розмір у них абсолютно промисловий м'ясний. Компактність, тобі ж сім'ю держу разом, мені не треба отсаджувати хлопців і дівчат. Якщо ви годуєте повноцінним комбікормом, що я маю на увазі? Це купленим, да, спеціальним, з вітамінами, з усім, то кролицю паруєте на другу добу після окролу. І в двадцять п'ять днів ви відсаджуєте малюків, а в двадцять вісім днів через три дня вона зразу приводить. Тобі ж, поки вона кормить тих, вона вже вагітна новими.